Друзі, привіт! Сьогодні я прийшов в ліс збирати сироїжки і плютеї. Чому я так дивно виглядаю? Тому що дуже жарко і коли намочиш одежу, футболку я намочив і худі, і кепку. <laughs> І воно все разом дає такий класний ефект, що ти, ти стоїш, тобі просто не жарко. Я, коротше, прийшов в ліс, буду шукати сироїжки і плютеї. Тому що буквально ще два-три дні і буде жара, нічого не знайдеш. Так, я стою знову перед канавою, яку треба перебігти. Так, зараз у кого крутиться голова, закрийте очі. А хто любить екстрім, той ті можуть дивитися. Отак. Фух, є. І починаємо уважненько вдивлятись. Так, ну недовго, десь п'ять хвилин я походив і знаходжу. Хто це в нас? Плютей. Думаю, саліцинус вербовий. Так. Схоже і на нього, і на плютей оленячий, як завжди, вони дуже-дуже схожі. Відрізнити їх дуже-дуже важко. Друзі, буквально в парі метрів, дивіться. Ціле кубло плютеїв. Ого, як їх багато. Раз, два, три, чотири. І це головне, друзі, я вам скажу, в лісі, який, в лісі, який дуже сухий. Це не, це не той ліс, що з ручйом. Тут немає струмка. От. І це дуже дивно, що вони тут виростають. Такий теж. Також або саліцинус, або звичайний плютей оленячий. Ну що ж, дякую лісу за те, що такі знахідки в мене є тепер. Я як... Ой, вирвав частину дерева. Хтось скаже, що це я зруйнував грибницю, але ні, друзі, грибниця дуже винослива, її таким не зруйнуєш. Просто що частина міцелію отут от на деревині є. Може його пересадити десь вдома. Ось такі красунчики на руці так виглядають. Так, хто він? Ну, хтось із плютеїв, як звичайно. Хто зараз може тут ще рости? На гілляці. Ну, да, щось із цього роду. І ось іще один. Сховався глибоко. Ох, такий темненький трошки. Трошки наче інший. О, це, я думаю, можливо, вербовий.
Трошки відрізняється, дивіться, на, на гіменофор. І видно рідство. Рідство. Розовий, більш старший, молодий, менш розовий. Але тут колір такий з пупиришком посередині коричневим, а тут просто коричневий. Вони стільки їх різновидів цих плютеїв, з пару десятків, мабуть. Я все відкриваю, відкриваю їх. <laughs> Так, добре, йдемо далі. О, а це хто такий? Артоміцес. Я все дивлюсь і не бачу його. Артоміцес. Це гриб. Це, друзі, не рослина, це гриб. Я кажу на нього кораловий гриб або рогатик. Кажуть, мені сказали, що якось неправильно його називаю, як корал. Він дуже маленький, бачите, його нема сенсу зривати, їсти. Я його, ну, він же ж з червоної книги. Його краще не трогай, хай росте. Хоча часто в червону книгу вносять все підряд. Бачать щось екзотичне, красиве, велике. До, до червоної книги, щоб ніхто його не чіпав. А в грибах така штука, що якщо його не чіпаєш, навпаки, він любить, коли його трошечки чіпаєш. Щоб розносили плодові тіла, розносили спори. Він тоді подорожує по континентам. Йому грибам більше подобається, коли їх збирають. Ось воно диво серед засухи стоїть. Ось одне диво. Як їм вдається. Вони просто харчуються не від землі, а від дерева. Дивіться, бачите, ось о, це дерево якесь. І ось о, це скрізь тут пень під землею, і вони з нього ростуть. Тому волога, вологи вистачає. А от якби це був земляний гриб, то його б тоді не вистачило. Ну, я думаю, це плютей оленій, однозначно. Тому що дуже гладка поверхня. Хоча, можливо, це старий саліцинус, але навряд чи. Я думаю, це плютей оленій, тому що саліцинус не росте групами, він росте сам по собі. Ну і це дістаємо. Підсохші трошки вже, але не червиві. Як не дивно. Ну, мені так здається, я ще не розламував. Ну, подивлюсь. Так, ну що. Ось ще колода. Треба обдивитися всю. Там багато чого. Так, зараз буду шукати, дивитися. Такий дивень. Надгризаний, але дуже важний стоїть серед пня. Ну що, це схоже на саліцинус, мені здається. Він такий і колоколоподібний, бачите?
От і білий гіменофорчик розовуватий. Таке місце, прямо дивіться, колода. Багато чого могло б рости. Якщо виліз, оце у мене живіт бурчить, ого. Хоч і яблук, які лежать у мене в рюкзаку. Так, ну добре. Зараз обдивлюсь колоду з другого боку. Трутовички затаїлись в глибині. Дивіться, ох. Ще маленькі, а вже мощно під'їдені. І вже вони не виростуть в таку жару. Тому їх залишати нема сенсу. От вже воно. Ого, друзі, такого велетня я знайшов. Дивіться, який красень. Трутовик лускатий. Здоровий. Ось от потрійний. Раз, два, три. Тут два. На жаль, старий. На жаль, старий, резиновий. Але дуже красивий. Друзі, ось два грибочка. Один і другий. Оце, мені здається, дуже схожий на Плютеус саліцинус. Спробую до нього дотягтись. О, хтось його вже. Хтось його вже надломив і смачно погриз. <laughs> У нас тільки що дощик моросив. Хоча по прогнозу не повинно бути дощу. Але так приємно, коли по прогнозу дощу нема, а дощ є. От. Я гуляю, тому що не знаю, що дощу не буде, не боюсь. Знайшов ось іще грибочки, дивіться. Знову ж таки плютеї, які саме, важко сказати. Думаю, що, мабуть, все ж таки плютей оленячий. Я зрозумів, що саліцинус вербовий, він трошечки, гіменофор трошечки світліший, а шляпинка більш сіріша, до зеленкуватого. А, а тут більше сіре і коричневе. І ще один, предположительно, оленячий плютей. Моцний. Вглиб іде ніжка. Якщо дістати з глибини, то бачите, яка вона довжелезна виходить ця ніжка. От, і вона їстівна. Так що гарний грибок. Везе мені, почались гриби тут. Бачите, багато колод. Все треба обслідувати, дивитись. Бо зараз немає ніяких грибів, крім плютеїв, які на колодах. Дуже рідко, коли буває лускатий трутовик. Але ось плютейчики якраз на такому гнилі ростуть. І тут його багато, на щастя, у мене. Нікому воно не цікаво. Крім мене. Хе-хе-хе. А це що за красунчик? А це хто такий?
Ох, яка шах, шляпинка у нього зморщиниста. Ну, не знаю, навряд чи це плютей. Таку шляпинку плютея я ніколи не бачив. А виріс на чому? На деревині. Подивимося. Подивимося, подивимося. Плютей. І от така шляпинка буває, ну. Хто, хто б знав. Пішов дощ, друзі, а я ніяк не можу з лісу піти. Ось я ще бачу плютей. Ого! Пустився, по прогнозу не було. Так, зриваю, дивіться, як він сидить. Він класно. Ніжкою. Ой. Ну що, стандартний оленячий, а можливо саліциновий. Ого! Ой-ой-ой. А я не, не брав з собою нічого. Думав, що доща не буде. Кажу, все одно у мене мокра одежа, що мені боятися? Ось, друзі, цей плютейчик. І розмір. Його пускають, ну що ти будеш робити? Я сховався за таким деревом, бачите? Таке потужне. І я за ним пересиджу дощ. Поряд багато дуже колод різних, я дивлюсь. Мені хочеться там полазити, подивитися, але дощ. Трошки почекаю, поки він пройде. Поп'ю зараз водички, з'їм яблучко і подивимось далі. Дощ це дуже добре, особливо коли його він не запланований. Так, ось, мабуть, оленячий плютейчик. Два штучки. А може і саліцинус. Важко сказати, вони такі всі переплутані, такі всі дивні. О. Так, ми його висвободимо. Дістанемо. Красунчик. Хоча білий гіменофорчик, але верхушка не зелена, а більш коричнева, да? Більш схожа на оленячий гриб. Ну що ж, класно. Дощ зупинився. Я теж зупинився. Біля грибочка. Такий солоденький. Товстий-товстий, дивіться, ох. Кабасик, який солодкий. Грибок, ну, славетний. Так, ну що, скоро вже додому треба йти. А я ніяк не можу з лісу піти. Потужна трухлява колода, класична для плютеїв. Ізлюблене місце, ось він притулився. Зараз ми його викорчуємо. О, Красунчик. Літній, літній мій, як це сказати, літнє відкриття моє цього року. Цей гриб. Тепер все літо можна його шукати, бо він росте все літо, навіть в жару. Дуже класно, весело. І однаково мені асоціюється шукання цього гриба з шуканням фламуліни взимку. Теж по гіллякам, по таким місцям треба лазити і придивлятись. Але фламуліну знайти легше, вона, опеняк зимовий, вона більш, ну, є видно, вона жовтенька, здалеку на дереві. Хоча не завжди, є такі, що ховаються.